Ольга Іванівна допомагає своїй дочці доглядати за маленьким сином, адже найняти няньку зараз надто дорого. Всі гроші, каже жінка, йдуть на одяг, їжу чи іграшки для маленького Юліана. На все необхідне для дитини в місяць потрібно близько трьох тисяч гривень.
Треба брати продукти натуральні. Це обов'язково базарні ціни, кури йому і таке. Ну і одежа дорога.
В Чернівецькій області тринадцять тисяч матерів отримують від держави допомогу при народженні дитини. Наразі на першу дитину нараховують дванадцять тисяч двісті сорок гривень, на другу – двадцять п'ять тисяч і на кожну наступну дитину по п'ятдесят тисяч. Матері, звичайно, вдячні за таку допомогу, але нарікають, що швидким ростом цін та інфляцією в країні цих грошей не вистачає навіть на найнеобхідніше.
І враховуючи те, які зараз ціни на коляски, на кроватки, в лікарні всі медикаменти купляєш, що, ну, помимо того, що кожен день потрібно дитині.
Дитина росте швидко, потрібно одежу постійно купляти нову, підгузники, одне, друге, соки, фрукти якісь. І зараз на зиму якраз все дорожає, так що це би було дуже добре, щоб підняли.
З першого січня, кажуть фахівці, закон передбачає збільшення виплат в залежності від прожиткового мінімуму, але насправді суми можуть бути і більшими.
На сьогоднішній день е, подано президентом законопроект у Верховну Раду на розгляд е, про збільшення з першого січня виплати на першу дитину двадцять п'ять тисяч сто, на другу п'ятдесят тисяч двісті гривень і на третю дитину сто тисяч чотириста гривень.
Зросте також одноразова виплата при народженні і становитиме вісім тисяч сто гривень. Період виплати допомоги збільшується у два рази. Тобто за першу дитину мати отримуватиме гроші протягом двох років, за другу – чотири роки, а за третю – шість років. Людмила Григорчук, Сергій Льоткін, Час новин Чернівці.